Вітаю вас, малята! Всі люди, і дорослі, і діти, як тільки виходять на вулицю, стають пішоходами. Вулиця – це не парк і не кімната. На вулиці треба бути завжди уважним, спокійним і впевненим. Треба знати і дотримуватись правил дорожнього руху і правил поведінки пішоходів. Давайте перевіримо, чи добре ви знаєте правила дорожнього руху. Отже, починаємо. Переходити вулицю потрібно тільки через пішохідний перехід. Так чи ні? Звісно, так. Чи можна перебігати дорогу прямо перед автомобілем? Ні, це дуже небезпечно. Чи можна переходити дорогу в навушниках або гратися в телефоні? Звісно, ні. Але чому, як ти гадаєш? Переходити дорогу потрібно тільки на зелений сигнал світлофору. Так, діти, молодці. Ходити потрібно тільки по тротуару. Так, правильно. Чи можна кататися на роликах чи велосипеді прямо на проїжджій частині? Ні, це дуже небезпечно. Чи можна тролейбуси та автобуси обходити ззаду? Так, автобуси та тролейбуси обходять ззаду. А як потрібно обходити трамвай? Чи можна гратися біля проїжджої частини? Ні, не можна. Це дуже небезпечно. Молодці, діти! Ви дуже добре знаєте правила дорожнього руху.